Вітаю, малята! Погляньте, яка зірочка засяяла. Вона незвичайна, різдвяна. Ви знаєте, з нагоди якого свята засвітилась ця зірка? Справді, діти, наближається свято Різдва. Саме в цей день народився маленький Ісус Христос. За давніми переказами сталася ця чарівна подія в бідному хліві вертепі. Мати Діва Марія народила Ісуса і поклала його не в колисочку, а в ясла, годівницю для худоби. Диво, що сталося, побачили небесні янголята. Щоб сповістити всім про радісну звістку та народження Ісуса, на небо зійшла чарівна зірка-провісниця, і всі люди зраділи. Відтоді наш народ і багато інших народів світу відзначають свято Різдва. В Україні його святкування починається ще з вечора, який називають святвечором. На святвечір господині готують традиційні пісні страви, серед яких обов'язково має бути солодка різдвяна каша кутя. Готують кутю із цільної пшеничної крупи, із маком, медом, горіхами та родзинками. У хату вносять і ставлять сніп пшениці, дідух. На щедрий врожай, достаток та добробут у наступному році. На столах запалюють свічки і чекають появи першої зірки на небі. А коли вона зійде, сідають за стіл всією родиною. У цей же час на дворі скрізь лунають веселі пісні колядки. Це діти, а іноді й дорослі колядують. Вони славлять Ісуса і ходять від хати до хати, щоб привітати господаря з народженням Христа, побажати всім здоров'я і щастя. Часто колядники носять із собою символ Різдва – зірку, і вбираються в костюми різних персонажів – янголів та кози. Колядників на знак подяки та з нагоди свята господарі частують смачними гостинчиками та ласощами. Пропоную пограти в гру. Вам потрібно додати кінцеві слова в реченні. Різдво – це радісне і світле свято. На Різдво ми відзначаємо день народження. Правильно, Ісуса Христа. Коли народився Ісус, на небо зійшла зірка-провісниця. Радісне Різдво відзначають по всьому світу і, звісно ж, в Україні. Вечір напередодні Різдва називають Святвечір. Обов'язково варять різдвяну кашу солодку кутю. А діти ходять від хати до хати і співають веселих різдвяних пісень колядок. Розумнички, ви гарно впорались з завданням. Тож нехай така зіронька, діти, світиться в душі кожного з вас, промениться радістю, теплом, добротою. Даруйте цю доброту своїм рідним і близьким і не забудьте привітати їх з Різдвом Христовим. До побачення, до нових зустрічей!